Міська влада героїчно поборола проблему, яку сама ж і створила. Мова про продовження 45-го маршруту до провулка Робітничого. Раніше туди курсував 65-й автобус, однак наприкінці минулого року його закрили. Чиновники пояснювали це тим, що він став неприбутковим.
До Робітничого провулку їздила маршрутка 65-та. Останнім часом із-за нерентабельності, в принципі, перевезень по 65-му маршруту майже не було. Тому потрібно було внести якісь певні зміни. Мені важко судити, чому він став нерентабельним. Можливо, є більш комфортніший транспорт і, можливо, помінялись самі пасажиропотоки, але на той час, коли ми до того дійшли, то, в принципі, ми бачили, що він просто вже сьогодні в місті якби не потрібний.
Місцеві жителі такого рішення не зрозуміли, бо ж завдяки змінам, запровадженим міською владою, у них залишився лише один варіант, як вибиратися із провулка, та й той не надто зручний.
Маршрутки немає, вже до півгодини немає. Ну, тобто рідко ходять, або я не знаю, як взагалі вони тепер ходять. Бо я 2 дні її чекав, не дочекався, на інший сідав. 35-та, тільки один маршрут сюди, що зараз їде. Все по місту. Тому дискомфорт великий. По-перше, якщо ходять, то рідко дуже, і ми не знаємо, як.
Он була зупиночка. Він сюди приїжджав, розвертався. Дуже хороший рейс був, не знаю, на що воно зняли. Він сполучував північний, їхав через центр, ювілейний, об'їжджав, забирав людей.
Зрозумівши, що ліквідований маршрут був не таким вже й нерентабельним і працівників промзони якось потрібно довозити до роботи, чиновники почали думати, як виправляти ситуацію. Для цього вирішили продовжити 45-й маршрут та, як виявилося, реалізувати задум не так легко, як здавалося.
Вперлись в те, що потрібно мати погодження для того, щоб узгодити схеми маршрута із Львівською залізницею. Зараз маємо певні домовленості і очікуємо в найближчий час провести спільне засідання міста і Львівської залізниці і отримати цей дозвіл.
Окрім того, розроблену схему руху ще й тривалий час не хотіла узгоджувати поліція. Та ось нещодавно влада змогла знайти точку дотику із правоохоронцями і внесла зміни в 45-й маршрут, тим самим вирішивши проблему, яку, власне, сама і створила. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.